Царство Небесного, відпущення гріхів, Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. На віки віків. Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всечесний Отче, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, душі рабів своїх, що нас преставилися, які загинули на полях боїв за волю України, козаків, повстанців, всіх, хто зазнали зневірянь, катувань, репресій з боку комуністичного терору, і всіх святих, помилує і спасе душі їхні, в оселі святих у селі Авраама упокоїть, до праведних приєднає, і нас помилує, Він благий. І Сина, і Святого Духа. Покров Пресвятої Богородиці, дорогі брати і сестри, є особливе шановане українське свято. За заступницю роду християнського обирали собі помічники наші доблесні козаки, славні повстанці і всі, хто зазнавали поневірянь, знущань з боку Москви, з боку інших загарбників, які так лакома була наша частина землі. Що об'єднує всіх цих людей, що об'єднує козаків, повстанців, тих, які кістки свої поклали на Сибірі, всіх їх об'єднує одне – це жити у вільній країні. Вільність кожному властива, бо ми люди створені вільні вже від самого Бога. Господь не сотворив нас якимось рабами, але вільними. Ми вільні вибирати добро, вільні вибирати зло, ми вільні у своїх прагненнях, наміреннях, ми є вільні особистості. І так само людина прагне жити у вільній країні, <clears throat> жити на своїй території, мати свою мову і інше те, що прикрашає людину, що відділяє її від Особистості, національності. Тому цих всіх козаків, повстанців, всіх, хто полягли в Сибірях, на полях війни, об'єднує одне – це жити в вільній країні. І це прагнення, дорогі брати і сестри, завжди приходило до Бога, до престолу Всевишнього. Їхні молитви, їхні зітхання лягали біля престолу Всевишнього, але Господь чекав, поки закінчиться міра беззаконь цих загарбників. І міра беззаконь дуже скоро закінчилася. Ми знаємо, що комуністичний терор довго не прожив, <clears throat> біля 70 років. І він пропав, його не стало. І всі ті отримали гірке насліддя, це вічну смерть і вічну погибель. Наша Україна за їхніми здобутками отримала незалежність, ми вільно дихаємо, і в нас є обов'язок молитися за тих, хто приклав зусиль. Вони знали, що їх чекає тяжкі знущання, голод, холод і інші поневіряння, збиткування, але вони на все це йшли для того, щоб їхні нащадки були вільними. На жаль, дорогі брати і сестри, хоч ми живемо в вільній країні, але дуже багато наших братів українців прагнуть Москви, прагнуть жити в загарбництві, жити в Єгипті. Їм шкода за тими казанами з м'ясом, про яке колись жалкували єврейський народ. Тому будемо молити Богородицю, аби вона нарозумила їх, бо вона відкрила їм очі, бо вони зрозуміли, що дійсно ми живемо на Україні, ми вільний народ, і якщо ми цю волю будемо цінувати, то, звичайно ж, Господь благословить і нас. Тому, дорогі брати і сестри, ви на правильній дорозі, будемо прикладати молитви до Богородиці, аби вона відкрила очі нашим братам, бо вони є наші брати, вони є такі самі українці, але вони заблудили. Тож нехай Богородиця винагородить усіх нас, а всім померлим, які полягли на боях війни за волю України, нехай подасть райське блаженство, відпущення гріхів і успокоєння у Христі Бозі з усіма святими на віки віків. Амінь.
14 жовтня 1942 року народилася Українська повстанська армія. Сьогодні ми зібралися, щоб належним чином відсвяткувати цю подію, щоб сказати усім, що то була армія українців, які хотіли, щоб Україна була незалежною і щоб на Україні не панували чужинці, а господарями були українці зі своїми символами і звичаями. Мітинг, присвячений Дню українського козацтва і свята Покрови Пресвятої Богородиці, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. І покажем, що ми браття козацького роду.
До слова запрошуємо сільського голову Тараса Олександровича Канюка.
Шановні односельчани, дорогі наші патріоти козацтва, вельмишановні наші борці за незалежність нашої держави. Сьогодні увесь православний світ святкує День Покрови Божої Матері. Але на історичному календарі України сьогоднішній день також пам'ятний. Саме сьогодні ми відзначаємо чергову 69-ту річницю утворення Української повстанської армії та День українського козацтва. За радянської влади про ці події і дати навіть не можна було й говорити, не те щоб згадувати їх і відмічати так, як ми це робимо сьогодні. Бо за це карали, виключали з навчальних закладів, звільняли з роботи, відправляли на заслання і навіть до концтаборів. Але часи змінилися, і сьогодні ми можемо вільно крокувати ходою, вшановувати пам'ять тих героїв, які віддали своє тіло, свою душу за незалежність нашої держави. І сьогодні ми не випадково тут стоїмо біля пам'ятного хреста, побудованого саме на Покрову 2 роки назад. Усім відомо й те, що саме свято Покрови Божої Матері є своєрідним оберігом нашої неньки України. І саме свято Покрови вшановувалося і нашими козаками. Зокрема, на це свято козаки складали присягу, посвячувалися молоді хлопці у козаки, відбувалося обрання нового отамана. А на Запорізькій Січі є церква Святої Покрови. Також усім відомо, що, йдучи в похід, козаки брали з собою ікону Божої Матері, яку вважали своєю заступницею у далеких походах. Більше того, всі вони відчували підтримку і оберіг із сторони Пресвятої Покрови Божої Матері. Також усім нам відомо, що завтра, 15 жовтня, минає 52 роки від загибелі великого сина, вождя нації, провідника організації українських націоналістів Степана Бандери, який також загинув від червоних рук тоталітарного комуністичного режиму.
Дорогі односельчани, становлення нашої незалежності у всі часи, як говорить історія, давалося гіркою та важкою ціною, ціною життя, без перебільшення ціною мільйонів життів, за рахунок знищення та поневолення справжніх патріотів нашої держави. Тому хочеться сьогодні, у цей момент, схилити голови всім тим, хто боровся за незалежність нашої України, відбував заслання, працював на різних каторгах, всім тим, хто постраждав у різні віки, у різні часи від чужорідних нам, українцям, ідеологічних ідеологій та, зокрема, комуністичної. Прошу всіх їх вшанувати хвилиною мовчання. Дякую всім. А сьогодні хочу привітати всіх жителів села, всіх наших односельчан, всіх тут, хто є присутніх, із цим прекрасним релігійним святом, побажати вам міцного здоров'я, злагоди, щастя, благополуччя вам, вашим родинам, вашим близьким, знайомим, всіх вам земних благ і всього вам самого найкращого. І
Браття, браття козаченьки, товариство січове, Україна, мати наша ненька, у новий похід зове. Україна, мати наша ненька, у новий похід зове. Ми водою сивого Дніпра, і прибуде сила для походу, доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Доки сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу. Через доли, доли і байраки клич почули здалечі. Йдуть, їдуть землю захищати вірні матері сини. Сонце сяє, слава не вмирає, слава українського народу.
Ти зродилась у роки буремні, як у злобі фашист лютував, як народ України даремно у рабськім ярмі помирав.
На клич ОУН зродилась ти в крові всіх, хто упав за волю в боротьбі. Тебе створили сили нові, що поклялись життям віддать тобі.
Рости, рости, черемшино, розливай, ти молода дівчинонько, кохання забувай. Ти молода дівчинонько, про кохання забувай. Ти молода дівчинонько, про кохання забувай. Бо я сижу в криміналі за Україну, рідний край. Бо я сижу в криміналі за Україну, рідний край. Ай, сидів я один рочок, ай, сидів я другий рік. Прийшли браття з України визволять мене на світ. Прийшли браття з України визволять мене на світ.
Слово надається отаману сільського козацького куреня Бойді Тодору Михайловичу.
Шановна громадо, неможливо знайти в минулому України якесь інше явище, яке б так глибоко і різнопланово не вплинуло на історичну долю всього українського народу. З початку козацтва до сьогоднішнього дня, а вочевидь і на майбутнє життя українців, і мертвим, і живим, і ненародженим, усієї нації з її минулим, сучасним, майбутнім було, є і буде нерозривно пов'язане з козацтвом. Переконливість надзвичайно важливі ролі козацтва в історії. Це одна із тих небагатьох істин, яка не викликає сумніву у людей різних, навіть протилежних поглядів на політичну ідеологію та історію. Козацьке минуле так глибоко організувалось і вкарбувалось в історичну пам'ять, що на його тлі сьогодні політичні розбіжності набувають другорядного значення. Українське козацтво як організація утворилась в результаті багатотисячного руху, приуроченого святкуванню 500-ї річниці першої літописної згадки про козацтво, що відбулось на легендарній Хортиці в період від 1980-го, 1990 року на Покрову 14 жовтня 91-го року було проведено першу всеукраїнську установчу раду українського козацтва. Першим гетьманом в 91-му році козаки обрали Героя України, відомого політичного громадського діяча В'ячеслава Чорновола. Він гетьманував протягом року. У цей період відбулася символічна відмова від положень Переяславської ради 1654 року про те так зване об'єднання України з Росією. Сьогодні гетьманом являється Микола Перепелюк, який недавно побував у нашому районі, у селі Витлівка, на відкриттю пам'ятної дошки. Сприймаємо і завжди сприймаємо те козацтво, яке невід'ємний атрибут всього існування. Воно пройшлося великим духом, визволила його до святості національності ідеї, пройшли шлях до усвідомлення себе як нації, яка народила козацтво і цим козацтвом породженої. У день Святої Покрови, покровительське українського козацтва, ми завжди схиляємо голови, віддаючи шану і повагу тим борцям за волю України, які в буремні роки визвольної боротьби, не маючи відповідного тилу, вступили в нерівний бій за утвердження самостійної, соборної, незалежної України. І сьогодні біля пам'ятного хреста борцям за волю України, воїнам УПА, жертвам комуністичних репресій, а їх із розсекречених документів таємне стає явним дані 60-річної давності про розстріл в'язнів Чернівецької тюрми номер 1 28 і 30 червня, 1-3 липня 1941 року в тюрмі номер 1 управлінням НКГБ по Чернівецькій області з розсекречених було вісім списків, де скрізь було більше 200 в'язнів. І от в одному такому шостому списку під номером 138 Гафійчук Володимир Костянтинович, студент Чернівецького державного університету, син бувшого дяка нашого, який у нас служив у Свято-Миколаївській церкві. Під номером 141 Івасюк Василь Григорович, фінансовий агент, який займався збором податків по селу. Під номером 159 Скрипник Сильвестр Григорович, секретар сільської ради, якого взяли з робочого місця. Рідні й досі не знають, де їх могили, хоча їм приписували активну участь у об'єднаннях українських націоналістів. У 91-му році їх реабілітували, але діти зазнали страшних поневірянь. Вони не могли поступити в вищі учбові заклади, так як їх родичі були жертвами тодішнього режиму. Жертвою комуністичних став Никифорюк Григорій Денисович, це дід Дениса Йосиповича Баб'юка, який помер в тюрмі у Львові, а був забраний за те, що Не дав другу, так би мовити, заготівлю хліба. Сказав, що я тоді дам, як виросте в мене на долоні волос. А волос ніколи на долоні не виростає. І от чоловік поплатився життям за це. Далі нам невідомо також розстріляний органами НКВД у нашому селі Маринович Григорій Миколайович, і могила досі рідним невідома. Репресовані за зв'язок з УПА жителі села Ошихліб та й за межами села, які віддали своє життя, але вони були зв'язок який? Прийшли, покормили їх, а хтось у них взяв одежу, і за це, що вони своєчасно не сповістили органам НКВД, їх забрали за зв'язок. Це Бабчук Леонтій Васильович, Товпіч Макарій Петрович, Гордійчук Калина Олексіївна, Костюк Козьма Тодорович, Лупул Ігнацій Олексійович, Лупул Онуфрій Михайлович, Баб'юк Іван Тодорович, Курчак Микола Семенович, Курчак Аксинія, Баб'як Йосип Ілашевич, Баб'як Олена Якимівна, Никифорюк Яким Якимович, Никифорюк Анна, Дронь Дмитро Миколайович, Кіщук Микола Іванович, Кіщук Євгенія Миколаївна. Як бачимо, хвиля терору прокотилась по нашому селу, насильно проліг шлях до Колими і Сибіру справжніх газдів. Згадаємо 1950 рік. Хутір Ізвори, який входив до нашого села, де налічувалось до 90 дворів. Де примусово виселили і вивезли в Херсонську, Миколаївську область більше 80 сімей, розваливши їхні господарства, газди, та і сусіднє село зазнало також багато поневірянь. У село повернулося із Ізвір тільки три сім'ї: це Канюка Сидора, Лупула Василя Йосиповича і Киюк Олександри. Комуністичні репресії, які принесли скільки горя. Для нас дуже важливо, щоб наші діти, онуки і нащадки знали нашу історію, в якій є багато білих плям, і найголовніше, робили правильні висновки з усієї історії, щоб те, що відбулося, більше ніколи не повторялось. В нашому селі проживає живий свідок комуністичних репресій Баб'юк Іван Олександрович, який за те, що написав «Хай живе Степан Бандера», засудили в 1975 році на 5 років тюрми, з яких 4 він відсидів. У день Святої Покрови, покровительки українського козацтва, ми завжди схиляємо наші голови, віддаючи шану і повагу тим борцям за волю України, які в буремні грізні роки визвольної боротьби, не маючи відповідного тилу, вступили в нерівний бій за утвердження самостійної соборної України. Слава Україні!
Героям слава!
А вам, люди добрі, миру, злагоди у вашій хаті, днів найбільше щастям багатим. Хай оминають вас болі, тривоги і стелиться довга життєва дорога.
Ой, у лісі на полянці стояли повстанці, посходились до потічка вмиватися вранці, посходились до потічка вмиватися вранці, декотрі ся повмивали.
Забудьмо тих, хто спочив на траві, хто міняв дні суворі на ночі, чапцеві річки, наче досі в крові, і заплакані дівчини очі.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу
І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.